Доброго вам, шановне панство! Продовжуємо подорож історією України. У третьому столітті до нашої ери скіфи втратили владу над степом. Але природа не терпить порожнечі. На просторах сучасної України з'являється новий народ – сармати. Потужні, войовничі, невловимі. Їхня мова належала до іранської групи. Їхня культура змішана, кочівники, але з впливом греків, фракійців, навіть персів. Сармати славились своєю важкою кіннотою, катафрактами, воїнами у броні від голови до копита коня. І головне, їхні жінки теж сідали на коня зі зброєю в руках. Саме сарматки і жінки скіфів, можливо, і стали основою міфу про амазонок. У римських хроніках є згадки про аланів, сарматський підрозділ, який служив у британських гарнізонах. Дехто з істориків вважає, що саме вони передали Альбіону міфи про чарівні мечі, вершників і круглі столи. Король Артур, його, можливо, звати Артанус, і він міг бути сарматом. Сьогодні на території України знайдено понад 1000 сарматських поховань. У них прикраси з золота й бронзи, мечі, наконечники стріл, посуд, маски, навіть залишки бойових коней. Їхні могили знайдені на Поділлі, в Криму, на Дніпрянщині. Сармати панували у степах понад 300 років, аж поки на горизонті не з'явились інші народи – готи, гуни. Але історія пам'ятає їх, бо не кожен народ стає частиною європейських легенд. Сармати стали.